Заряд у провіднику опором два Ома змінюється з часом за законом Q від T дорівнює п'ять Т мінус два Т квадрат плюс чотири Т куб. Визначте напругу на кінцях провідника через дві секунди після початку відліку часу. Моє вітання на YouTube-каналі Української школи майбутнього. І сьогодні ми з моїми поціновувачами математики, підписувачами передаємо привіт фізикам. І я знаю, що багато хто цього року здавав мультитест і є деякі образи на задачі з фізики, тому що ніби якби задача фізична, але якимось чином чомусь вона не піддалася на вмовляння фізиків її розв'язати. А от нам, як математикам, це буде весело, швидко і, повірте, навіть в чомусь прикольно, тому що ви самі в кінці зрозумієте, що записи для цієї задачі просто мінімальні. І якихось таких складних моментів математичних в цій задачі просто немає. Ну що ж, ми поговорили з вами, а коли ми кажемо про інтенсивний зв'язок фізики і математики, це зазвичай тема похідна. Фізичне значення похідної розказує, що похідна зв'язує певні фізичні величини, які е, залежать один від одного від часу, тобто швидкість зміни конкретної якоїсь величини, і допомагає цю швидкість зміни цієї ж величини знайти нам похідна. І коли ми маємо задачу про заряд, заряд то є кількість електрики, треба пригадати, що струм, ось нам підійде сьогодні ця формула, що струм то є і відношення заряду до часу. Тобто, коли ми бачимо, що якась величина відноситься до часу, неважливо навіть, любі мої математики, що там за величина. Головне, що вона ділиться на те. Тобто вона змінюється за час. Час в нашому законі є змінна. Відповідно, ми можемо цю зміну описати за допомогою фізичної похідної, тобто знаходячи просту похідну. Чому? Тому що струм, хоча тут про струм ніби нічого і не говориться в задачі, але, власне, знаходити напругу на кінцях провідника можна тільки за вашим улюбленим ще з восьмого класу законом Георга Ома, який розказує, що напруга – це добуток струму на опір. А опір у нас в задачі є. Тобто найскладніше, що було в цій задачі, це згадати закон Ома. Так, певно, там фраза «сиди вдома». Ні, навіть якщо ви сидите вдома, підписуйтесь на наш канал і розв'язуйте і математичні, і фізичні задачі, тим більше сидіти вдома ви будете точно з користю. Отже, давайте знайдемо похідну Закону переміщення заряду. Похідну ми шукаємо доволі просто. Якщо в нас бачимо п'ять те, а t зміна в першому степені, відповідно, похідна буде просто п'ять. Далі, якщо ми бачимо степінь, ми собі пригадуємо, що степінь переміщується вниз, стає множником. Ось оця друга двієчка, перша двієчка то є наш мінус два, а друга двієчка це вже наш степінь. І степінь новоутвореної змінної зменшується на одиницю. Тому тешечка у нас залишиться, але через те, що степінь зменшується на одиницю, тому t мінус один буде просто два мінус один буде просто один. І далі ми маємо з вами знову ж ось оцей доданок чотири те куб, чотири залишаємо множники, як кажуть, множники ми не чіпаємо, а степінь нам троєчка і стає множником. І цей же ж новоутворений степінь зменшиться на одиничку, тому буде просто два. І таким чином, ось оця наша з вами похідна від заряду і буде нашим законом струму, який і треба нам обчислити. Але ж ви скажете, закон тут цілий для струму. А як? А нам же ж треба задати якесь одне число. Звісно, тому і кажу, що нам треба дізнатися значення струму на другій секунді. Отже, ми підставляємо замість тешечки, ставимо число два і просто обчислюємо. Отже, перепишемо наш закон, він доволі простий в обчисленні, п'ять мінус два на два, звісно, чотири, замість t ми знову підставляємо два, чому? Тому що дві секунди. Далі обчислюємо плюс чотири на три – дванадцять, і, відповідно, замість t квадрату знову ставимо два у квадраті. Давайте проведемо ці мінімальні розрахунки, які я вам обіцяла попередній раз. Що ж, у нас мінус чотири на два мінус вісім, п'ять мінус вісім мінус три, далі два в квадраті чотири, дванадцять на чотири – сорок вісім, і відповідно сорок вісім мінус три буде сорок п'ять. Звісно, для фізиків треба написати, що то в амперах, тому що струм вимірюється в амперах. А далі беремо ось уже формулу Георга Ома і замість струму підставляємо наше значення і множимо на опір, який в нас в умові буде два. Тому сорок п'ять на два, я думаю, що тут доволі просто. Єдине ж, знову ж кажу, для фізиків варто було б написати, що напруга вимірюється в вольтах, але хто дивився на розеточки свого дому, той і так знає, що напруга вимірюється в вольтах. Отже, неймовірно складна, на перший погляд, фізична задача, в якій доволі важко зв'язати між собою величини, ми можемо за допомогою математики розв'язати буквально в два рядочка. Знаходячи похідну від заряду, бо то є струм, обчислюючи значення струму на заданій е, умові, на заданій секунді нашого руху і, відповідно, користуючись законом Ома, обчислити цю напругу. Ну що ж, запрошую в світ математико-фізики, і це, повірте мені, керує цим світом похідна.